Фу, злякалася. Всім доброго денечка. Я вже вспіла попрацювати. Збігала на огород, навозила гарбузів. А тепер ось із здорових вибираю насіння, щоб на посадку тоді було. Є у мене така штучка, я не знаю, що воно таке, допотопне. Я не пам'ятаю, де воно взялося, чи купляла я, чи хтось дарив. <laughs> Не знаю. І в ньому так класно, я нею толком не користувалася. Коротше, вона простояла, всякою херньою взялася. Мені надоїло її мити, так вона стояла. І цей. А тепер там розовенька в мене є. Ну ту я вимила, <laughs> а цю не хочу. І в них так класно гарбузи ці мити. Гарбузи. Які гарбузи? Насіння. Бо я вам тут понарозказую. Гарбуз вроді здоровий, а насіння небагато. В оцих багато <clears throat> насіння, я теж з них зберу. Зараз буду збирати, де більші, з тих буду збирати. Там в мене ще осталося на вгороді кашні і кукурудза. Все, іди, ти спеціально підійде і починає кашлять, пердіть, і т.д. і т.п., ригати, срати. Сьогодні треба довести ті гарбузи, ой, кашні, а ще на одному городі. Ну, туди я точно тачкою не поїду, бо він хер його зна де. Ну ти подиви на неї, блядь. Що? І не нареба писати, що я обіжаю котиків. Я не обіжаю, вона просто, ну, не судіть людей, коли не знаєте самої ситуації.
Ой, не знаю, що вам сказати, розказати. Короче, я в транс упала. Ковиряється. І не знаю, що вам розказувати. Задумалася про своє. Всім пахне. Пахне тобі динькою. Да? Як кажуть, мама, роди мене заново. Всього назбирала. Яке гарбузіще, насіння тут, скільки тут цього насіння. <clears throat> Ну, скільки не є, оце зараз жовтенький розрубаю. Та мені на день качок кормити. Оп. Ну, тут пусто. Да, я так і знала, що тут пусто, а в кармані пусто, виросла капуста. О, тут побільше. Нічого <laughs> не напоминав. Поки возила цю гарбузицю, вуха понадувало, капець. Я такого не люблю. І в шапці не люблю ходити. Так, пішов. Вон я вам дала, на. Отам работай. На. Я не знаю, ці качки виростуть коли-небудь чи не виростуть. Все, вже комбікорма їм не куплятиму. Баста. Перестала давати комбікорм, так вони давай лазити до дерті і взагалі не дотрагуються. Лазять, гасають по селові. Ну, не по селові, а вокруг двору.
Сюди ще й не долізу. Так, все, я працюю далі, щоб вам не муляли слух, ой, звук не давив на ухо. На вуха, бо я так багато балакаю. Вам вдалого дня. Бо я вас замучу розговорами оцими. А, ні, однак скажу. Скажу, бо вже трішки надоїло. <clears throat> Зараз пішла така манічка оце в коментарях. Люди багато чого пишуть, не додивлюючися відео. Блін, це треба було в началі казати. Ну ладно. Ви для початку додивіться відео, а потім коментуйте його. Бо дуже багато, коротше, коментарів, що не додивлюються і давай розказувати, ляпати, отам писати. Я не знаю, що таким людям відповідати. І ще одне. Да, і ще одне. У мене <laughs> було там одне відео, коли я вивозила сміття на сміттєзвалище. А у нас грамотії давай виписувати. За там, ну там достатньо. І засмічує природу, і куди вона везе, на що вона цей. Я не пойму, у вас <laughs> немає в селах чи де ви там живете. Ну це в городах, понятне діло, приїжджають, вивозять. І ще в цих, як вони, СМТ приїжджають. У нас у селах немає такого, щоб в кожному селі є сміттєзвалище, люди кудись возять і вивозять весь мусор. Дуже якісь странні люди. Таке от ляпати, аби ляпати. Я б сказала, нахера ти ляпати. Ладно. Всім до побачення.